Крутий режим цієї підсвітки. Зараз я включаю. Дивіться уважно. Отака штука. Включається вона, виходить, з половини. І в різні сторони розходиться. І так само виключається. Оце досить прикольно. Що у нас ще є? Ага, є ще така штучка. <laughs> О, то вже хто хоче. Дуже. Ні, ну ефектно виглядає. Так, яке ще у нас є? Ага. Понятно. Така двіжуха. Ну що, як? Лінійка. Ну і звиклий режим. Ага, звідси і звідси отак сходиться і виключає.